Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Жужа, а що це ти робиш? Я ладнаю годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Я не зрозуміла, для чого це ти робиш пташкам? Зима – це дуже важкий і скрутний час для пташок. Комашки поховалися і сплять глибоким сном. Ягідок нема. Насіння рослин вже дозріло і осипалося. Де ж його знайдеш? Пташки найбільше взимку бояться не холоду, а голоду. А ми з вами можемо їм допомогти і врятувати від голодної смерті. Ми можемо розвісити годівнички і всю зиму підгодовувати пташок. Годівнички – це їдальні для пташок. Ой, як добре! Я покладу їм цукерочки. Я так люблю цукерочки, їм теж сподобаються. Ні, Ляля, цукерки пташкам не можна. Ну, добре, давай чіпсами їх пригостимо. А це взагалі для пташок отрута. Запам'ятай, пташкам не можна давати нічого ні солоного, ні солодкого. А що ж їм тоді можна? В годівничку можна насипати зерен кукурудзи, соняшника, гарбуза, проса, сухі крихти білого хліба. Якщо вести себе тихо біля годівнички, то можна помітити таких пташок. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синиці веселі і невгамовні птахи. Природа обдарувала їх яскравою зовнішністю. Вони милують наше око похмурими зимовими днями. Цілий день синички невтомно перелітають з дерева на дерево, з гілки на гілку і постійно щебечуть. Синичка харчується переважно комахами, шкідниками лісів, парків і садів. Тому цих пташок в багатьох країнах світу охороняють.
Синички мають гарну пам'ять. Вони з легкістю запам'ятовують місце, де їм вдалося знайти корм, і наступного разу знову туди повертаються. Синички дуже довірливі, тому деяким людям вдається приручити пташок, і вони можуть погодувати їх з долоні. Ось маленькі горобці, сірі мають комірці, крихітки вони збирають, швидко, весело літають. Цих сіреньких пташок знають усі. Горобчики пристосувалися до життя поруч із людиною. Навіть свої гнізда вони майструють поруч з нами, під стріхами або в щілинах будівель. Можуть жити і у дуплах дерев. Горобець сміливий, хитрий, іноді настирливий птах. Ця пташка спостерігає за людиною і харчується насінням овочевих і злакових культур, ягодами вишні, смородини, винограду. Але все ж таки не забуваємо, горобчики – винищувачі гусениць і жучків. За це в Америці горобцям поставили пам'ятник. Горобці люблять купатися. Вони приймають водні, пісочні, а взимку навіть снігові ванни. Так вони слідкують за чистотою свого тіла. А ви помічали, що горобці літають з грайками? Так їм легше помічати небезпеку і швидше знаходити корм. Гулі, гулі, голуби, ви летіте всі сюди, всіх вас хлібом погодую та насінням почастую. І злітають звідусіль голуби, бо бачать ціль. Крихти всі хватають вправно і смакують дуже славно. В наших містах часто можна зустріти великі зграї голубів. Ці птахи живуть поряд з людиною з давніх давен і зовсім її не бояться. Їх часто тримають як домашніх тварин через красу і інтелект. Ці пташки мають гарний слух, чудовий зір, вміють знаходити дорогу додому. Тому раніше їх використовували як листонож. Від цих пташок іноді залежало життя людей. А зараз їх можна зустріти навіть на цирковій арені. Голуби – гарні артисти.
В країнах Сходу голубів вважали священними птахами. В Україні теж люблять і цінують цих пташок. Їх вважають символом миру, вірності, любові. На рушниках вишивають пару голубів, щоб молоді любили одне одного і жили в мирі і любові, як ці пташки. А когось милого і доброго навіть називають ласкаво голубе, голубко. Підкріпилися пташки, чистять диво фартушки. Кажуть, завтра в цей же час знову прилетим до вас. Ой, як добре! Хай прилітають. Завтра ми їм теж насипемо в годівничку гарних смачненьких зерняток. От і добре. Гарного вам дня, малята! З вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.